до вас і подивитися на красу ваших сакур. Могли б ви розповісти, будь ласка, про визначних діячів з цього краю? Дуже дякую вам за це. Я зробила дві студії, чи навіть три. Дві. Я зробила дві студії про Августина Волошина. І мала намір зробити студію про Івана Чендея. Цього року столітній ювілей його. Саме Іван Чендей був автором сценарію фільму «Тіні забутих предків». На жаль, про те дуже мало говорять. Я дуже тішуся, що мій побратим Сидір Кіраль працює над спадщиною Чендея і максимально її популяризує. А ваш великий земляк, наш найпотужніший сучасний український письменник Мирослав Дочинець, літературний наголос Дочинець, був гостем мого проєкту «Від книги до мети». Проєкт тривав від дві тисячі одинадцятого до ковіду, до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Завдання проєкту було максимально познайомити українське суспільство з видатними людьми нашого часу націєцентричного способу мислення. Ліберали мені не цікаві, я їх туди не запрошувала, я не, не, їх не сприймаю.